Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал, кормимо кошечок в підвалі. Тут їдять, там їдять. І на вулиці ще бігають. А ми йдемо далі до других котиків. Да? Ти чого не злазиш вечеряти? Да? Хороша кошечка така. Бачите, яка красавиця до нас в підвал прийшла з котиком сірим. Він вже прижився, дуже боявся. Вона не боялась нічого. А він ховався, зараз вже він свободно гуляє. І це нова кошечка, похожа на нашу. Всі до нас сходяться, ми всіх приймаємо. Що ж ми з ними будемо, не виженеш, як воно вже прийшло.